Ялівець скельний Блю Арроу – еталон витонченості та надійності. Вузький, стрункий із густою колоноподібною кроною, у віці 8 років сягає понад 2 метрів заввишки при діаметрі лише пів метри. Завдяки цій формі Блю Арроу чудово виглядає як солітер у живоплотах та окремих композиціях. Щоб ялівець не розпадався від снігу, ще змалку потрібно формувати на один чіткий провідник. Якщо з'являються два верхівкових пагона, слабший слід одразу видаляти. Це проста процедура, яка дозволяє зберегти рівну, щільну і декоративну форму крони на десятиліття. Ще одна перевага – невибагливий у догляді. Молоді саджанці потребують регулярного поливу лише у перші 2 роки після посадки. Далі ж Блю Арроу стає напрочуд посухостійким і практично не потребує вашої уваги. Саме тому цей сорт ідеально підходить для зайнятих власників садів, які хочуть мати яскравий акцент або блакитний невибагливий живопліт без турбот у будь-яку пору року без поливу.